Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Дорогі во Христі, браті і сестри, перш за все, я хочу подякувати вам за спільну молитву і привітати всіх, хто причастився святих дарів. Нехай це вам буде на зцілення душі і тіла. І сьогодні четверта неділя після Пасхи. Ми, як завжди, читаємо Євангеліє, слухали Євангеліє про розслабленого. Всім нам добре ця історія, адже це Євангеліє читається також, коли ми освячуємо воду. І я хочу, не переповідаючи цю історію, а пропоную, так як ми завжди говоримо, що кожна євангельська історія, взагалі кожне слово Святого Письма стосується нас тут і зараз. І щоб це відчути, яким чином це стосується нас, ця історія, я пропоную нам перенестися у часі і відчути себе там і тоді, там, де Ісус прийшов у це, м'яко кажучи, не дуже приємне місце. Якщо ми перенесемося в нашій уяві у це місце, то ми можемо відчути цей сморід, почути стогін, як ми читали, як в Євангелії там були сліпі, каліки, паралізовані. І, напевно, відчуємо там, там було багато язичників, там не тільки були юдеї, бо всі знали про це місце, де ангел, як ми читали раз у рік, збурював воду, і хто перший входив, зцілювався. Ну, хтось може подумати, якийсь дивний ангел такі паралімпійські ігри влаштовує, такий шутник, начебто. Але Ісус також тільки одного зцілив. Тобто тільки один удостоївся зцілення. Напевно, через те, що ми почуємо також серед цього стогону, почуємо прокляття. Одне одного проклинали, можливо, когось з своїх близьких, а можливо, самого Адоная, самого Господа. І, напевно, цей один, який 38 років лежав там паралізований, напевно, тільки один він каявся. Напевно, він, якщо й проклинав, то самого себе за свої гріхи. І каявся. І, звичайно ж, Ісус прочитав у його серці це покаяння, і Ісус його зцілив. І знову ж повертаємось до того нагадування, що це стосується кожна історія нас тут і зараз. Чому ж нас вчить ця історія? Ця історія багато чому може навчити. І кожен, подумаємо, і кожен знайде для себе якісь штрихи, Який взірець взяти, або навпаки, який взірець не взяти. Який не взяти, я зараз вам підкажу. Цей же старий, у якого спитали, хто тебе навчив порушити закон, тобто в шабат нести постіль. Хоча то інша історія, у межах Єрусалимського мура можна було носити. Тобто ті, хто вимагав виконання цього закону, самі не знали, про що йде мова. Але зараз ми не про це. І він потім, коли у храмі Ісус його зустрів, згадуємо, і сказав йому: не гріши більше, щоб не було тобі гірше. І він пізнав, що це Ісус, і прийшов, розказав, що ось оцей Ісус мене змусив порушити закон. Тому це такий антивзірець. І він пішов, навіть забувши подякувати, хоча Ісус за це його і не судив. Ми часто забуваємо дякувати. І самого Господа забуваємо дякувати, але за це Він нас не карає, а прощає. Тому що ми бачимо у цих фізичних калік, ми можемо побачити нас, немічних духовно, таких же духовних калік. Ну, нас, я кажу, <laughs> нагадую і прошу пробачення, я нікого не хочу ображати, я маю на увазі наше суспільство, нашу сучасність. І в першу чергу тих, хто себе називає християнами. Я не маю морального права судити тих, хто є юдеями, мусульманами чи індуїстами і так далі. Я кажу про тих, про нашу сім'ю, нашу сім'ю християн, які є добре, якщо убогі духом, ми знаємо цю першу заповідь блаженства, але дуже часто каліки, духовні каліки, таких, які ми сьогодні, ось ми, якщо перемістилися там і туди, і побачили у цьому фізичному каліцтві, ми можемо побачити духовне каліцтво нашого сьогоднішнього світу. І я не кажу православних, я кажу християн, тобто різних деномінацій. Але в першу чергу, звичайно, про нашу православну сім'ю, тобто ті, які себе такими вважають. Але і це байт, і ще два слова про цю купель, яка за 8 століть почалася будуватися за 8 століть ще до Ісуса. І вона називається Байт Хесда єврейською мовою, що перекладається місце благодаті, або, якщо буквально перекласти, дім милосердя. Символічна назва, звичайно. Але у нас є інша купель, у нас з вами. Наша купель – це Слово Боже, живе Слово Боже, яке дає нам Господь через Святе Письмо. Ця купель – це наша молитва. А ми знаємо, що молитві передує наше покаяння, бо Бог не зобов'язується слухати молитву грішника, який не кається. Тому молитва і покаяння – це нерозривні речі.
Наша купель, це я трошки забігаючи наперед, наступної неділі буде, ви також добре пам'ятаєте, п'ята неділя після Пасхи, про самарянку, там, де Господь їй пропонуватиме воду, і той, хто буде цю воду пити, ніколи не знатиме спраги. Тобто це знову ж таки про Слово Боже, про вивчення, про закон Божий. Отже, знаємо, що Господь є джерело нашого зцілення і нашого життя. І на закінчення я згадав слова із царя Давида, великого пророка і псалмоспівця. В одному із псалмів, у багатьох псалмах, зокрема у 35-му псалмі, є такі слова: «Бо ти є джерело життя, в твоїм світлі ми побачимо світло». Амінь. Наше наступне богослужіння буде у середу в переполовенні.